Вітаю, друзі! Хочу сьогодні вам показати. Розпікірувала я базилік ось в таку ленту. Це мені чоловік купив. Береш їх, ріжеш отак, скільки вам потрібно, відрізаєш і садиш. Там знизу підгинається. І як вам зручно, можна тоді додати. Але, що я вам скажу, мені не дуже вона подобається, чесно. Чесно вам скажу, дуже мороки, то в стаканчик раз-раз і насипав, а тут мені не подобається. Можливо, є якийсь інший спосіб насипати землю. Це дуже сипеться, розсипається, ну, не з моїми нервами працювати з такою лентою, тому мені не подобається. Чоловік купив, я спробувала, але в подальшому не буду я її використовувати. Звісно, це використаю, але мені вона не подобається. Зовсім незручно. Можливо, це бюджетніше, ніж купляти стаканчики там чи якісь інші ємності, але мені не подобається зовсім. Незручно. Але все ж є, тому я ось сюди попікірувала базилік фіолетовий. Сюди ще ось натикала скрізь того базиліку. І сюди он трішки і до колеуса, і до помідорчика понатикувала, бо немає вже куди, тому скрізь. А тут ось ще розпікірувала там, розсадила м'ятку. Ось іще в мене м'ята вже ось де такі величенькі росточки, ось, наприклад, отут. Отут. Ось, бачите, такі величенькі. М'ята вже починає пахнути. Ось. Ось, дивіться, вже яка мохнатенька навіть така. Оце отут уже пахне. Це м'ята яблунева, я сіяла з насіннячка. Говорю для тих підписників, які, можливо, тільки підписалися.
Тому я сіяла, навіть не думала, що щось виросте із того насіннячка. Воно таке було дрібненьке-дрібненьке, а вже ось такі гарнесенькі росточки. Скоро вже будемо висаджувати в ґрунт і чайок пити. А це ось у мене сюди виставила сьогодні, підпушила, полила, підрихлила. Це в мене тут базилік, ось отакий базилік, васильки лимонний. Придає гарний смак. Спочатку він дає таку гірчинку, а потім дає солодкуватий привкус. Також можна базилік цей додавати в різні консервації, при копченні, до м'яса. Це щось підв'яв. Чого він підв'яв? Не знаю. Щось підв'яв у мене один. Хоча пополивала. Приємний такий ароматик. Ось, бачите? Бачите, яка вже коренева нарощує. Гарна коренева система. Вон. Корінчики дає. Так що вдалося, мучилась, мучилася я з ним і пересівала раз. Один раз посіяла, не підсвічувала, витягнувся він весь у мене пропав. І вже потім пересіяла, підсвічувала і вже ось що, бачите, що вийшло. Можливо, він не дуже такий у мене пишний, я нічим його нічого не підливала, нічим не удобряла його. Оце просто так посіяла, земелька, водичка і все, більш нічого. Різні рослинки. Тут де менший, де більший, ну тим і краще. Можна буде підрізати. Взагалі я його планую висаджувати в ґрунт. Коли буду садити вже помідори у відкритий ґрунт, тоді я його планую між помідорчиками, між перчиками там чи баклажанами. Оце я люблю висаджувати базилік різний. І зелений, і якщо ж буде в мене ще фіолетовий виросте, то і фіолетовий.
Що я хочу вам сьогодні показати. Кому цікаво, друзі, то дивіться, кому не цікаво, прогортайте. Хочу показати, які я буду в цьому році сіяти помідорчики. Помідорчики я сію для раннього вирощування, то я там сію буквально штучок 5-7, і мені вистачає, а потім уже підсіваю в теплицю, вже висіваю інші сорти. І ось в цьому році я посіяла ефемер у стаканчики, в мене там на підвіконнику вони ростуть, це щоб було для раннього використання. Ось такий надранній сорт помідорчика. Далі я буду висівати помідори в теплицю на розсаду. І зараз покажу вам ось які сорти. Ведмежа лапа – це високорослий і такий крупний помідор. Він іде на томати. Ну, або просто їсти, а так на томати. Він такий росте здоровий, такий м'ясистий. Ще буду висівати ось такий томат Даліда, середньопізній низькорослий, це сливка. Бачите, можна їсти просто, або вони хороші на консервацію. Ще ось сливка кібіц рання, також мені дуже подобається. Вони такої гарної форми конусовидної і дуже в консервацію, в баночку, дуже акуратні такі помідорчики, гарненькі. Також ось на консервацію сливка Ріо Гранде. Оце я завжди кожного року сію, мені дуже-дуже й подобається. В цьому році ще взяла ось такі вишня Юбі сливку, томат Ольга, це кругленькі, звичайні, томат ранній ось такий, також звичайні, і ось такий томат Забава, оце мені вони дуже подобаються. Він іде такий, бачите, перцевидний, довгий томат. Підходить він, можна сушити, а мені він подобається їсти.
Оце такий томатик. І хурма. Це оранжеві такі томати, з них дуже сок томатний, смачний. І томат серце аж Хабада побачила. Просто із-за картинки побачила, мені сподобалося ось в виді серця. Думаю, посаджу, подивлюся, що з нього вийде. Це крупноплідний сорт, високорослий. І ще ось у мене є домашнє насіннячко від пані Наталочки. Томат лагідний, томат великий рожевий, томат волгоградський рожевий, томат ляна, томат волове серце, так що рожевих у мене вистачить, і томат мохнатий Кейт. І ще посадила я, вже зійшли, посадила я ще, оце ж вам говорила, ефемер і гном. Який же ж там гном? І покажу, які я буду вирощувати огірки в цьому році. Це кібрія огірок, забава, Чайковський, Еколь. Це все ранньостиглі, самозапильні, або ще, як їх називають, партенокарпічні огірочки. Арктика ось. Амур я вже посіяла, декілька насінинок вже зійшли, і бодіна також. Кураж, бодіна. І ось такий мені захотілося посадити змієвидний, довгенький, салатний. На капусту ціна в цьому році дуже захмарна, тому вирішила і я садити капусту. Це буде в мене ранній гібрид козачок F1, потім брокколі вітамінна ось така капусточка. Це, не знаю, знайшла це старе насіння, дуже давнє, ну, посію. Потім ось така капуста білоголова Парел, це надрання. Пізній сорт, ось українська осінь, калина і брюссельська ось така капусточка та капуста китайська пак-чой.
Ось таке насіннячко капусти, огірочків та помідорів я вам показала і буду сіяти. Говорили мені, що на інкубатор падають прямі сонячні промені, тому я вирішила тут ось закрити. Закрила, бо в мене іншого місця немає. Там, де темно, там, де темне місце, там холодно. А тут оце якраз самий раз за дверима, і діти сюди не бігають, не мішаються. Ну, іншого місця немає в мене. Тому прикрила, думаю, буде нормально. Хоча тут у нас дуже сонце не попадає в це вікно, да, ж?
Тут не сонячна сторона.
Тут не сонячна сторона, да, світло, ну, не так. Не так сюди сонце світить, тому, думаю, все повинно бути добре. Так, переношу я тоді оце все на підсвітку, тут поприбираю. І на сьогодні з насінням все закінчено. Там у нас холодно, ще на вулицю дуже не хочеться йти ні котику, ні нам. Але ж потрібно йти до хазяйства. Мені щось сьогодні не дуже добре, то ти сходиш до хазяйства.
Я схожу, конечно, я сейчас просто буду варитися.
Бо я щось себе сьогодні поганенько почуваю. Будемо з доцею, да, доцюнька, будемо в будинку. Грітися, варити, їсти. Друзі, я в теплиці вийшла подивитися, скільки тут градусів, провірити, що до чого в нас зараз. Скільки тут? Плюс 12 у нас. І заодно винесла ось, залишився в мене базилік. Ну, це одно те саме, що викинула, а це м'ята залишилася. Ну, нема в мене вже куди ставити, немає. Так, це чорнобривці. Це я також, щоб не викидати, тут тикнула, думаю, так, щось прийметься буде. Ні, значить не буде. Оце так само і тут зараз тикну цей базилік, той, що залишився, і м'ята. Виживе, добре буде, а не виживе, то не страшно, бо в мене там є і немає куди ставити. Висадила я залишки м'яти, ось бачите. Ну, подивимося, що буде через пару днів, наче вже морозів таких сильних не обіцяють. А тут базилік той, що залишився, оце.
Тут зовсім небагато, ну виживе, буде добре. Побачимо. Кроличка не вкрила своїх кроленяток, а воно холодненько, так ми вирішили нарвати та вкрити їх. Ну, накидай. Ага. Отак ось буде в них там. Ну, то воно прохладненько, а вона не вкрила їх. Мамаша, та хватить, навірно. <laughs> Ох і маманька. Та ти так кинь, я думаю, вони там самі розберуться вже. То багато нарве, то щось не вкрила вона їх, да? О, диви, яке тепер гніздечко. Все, кидай її. Ти не лізтимеш сюди. Корме, мабуть, ой. Тьфу на вас.